Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Тарасе, пасибі, що підключилися, пасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Новина блискавка. Володимир Зеленський у Швейцарії. Це підтвердив його прес-секретар. І, вочевидь, о 14:00 заявлена зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, яка напередодні була під питанням. Що ви думаєте про ймовірний саміт двох лідерів? Про що домовляться, про що говоритимуть?
Тут важлива сама хронологія, так, власне, цієї появи поїздки саме у Швейцарію, тому що Зеленський не планував їхати, він планував залишатися в Києві. І, в принципі, це було озвучено вчорашньою заявою, про те, що в Києві важливіші питання, ніж просто їхати в Давос і спілкуватися ні про що, так би мовити. І однією з умов була, власне, якщо в нас є чітка домовленість, ми розуміємо, що ми щось підписуємо, тоді є сенс їхати, очевидно. Тому, я думаю, вибір зроблено абсолютно, і сигнали отримані, що це, мабуть, не проста зустріч, це буде зустріч більше, ніж просто поговорити. Тож дочекаємося, подивимося спільного брифінгу з Брюсселя, фактично двох президентів, очікуємо на нього, там вже будемо знати деталі.
Та, пане Тарасе, ще, як відомо, Стівен Віткофф, спецпосланець Трампа, виїхав до Москви і там, вочевидь, зустрічатиметься з переговорниками від російської сторони. Як ви бачите, чи варто очікувати звідти якихось новин і взагалі якогось конструктиву від Москви варто нам очікувати? Чи це звичайний саботаж та традиційне затягування перемовного процесу буде?
Ну, Москва не демонструє, скажімо так, продуктивного підходу. Москва демонструє лише питання якогось саботажу. Так, ви правильно це називаєте, тому що саме так це можна назвати – саботаж. Москва не демонструє продуктивних кроків в напрямку досягнення миру. Москва, навпаки, демонструє ще більшу агресію і крайні атаки на столицю, на інші міста, де в морозні дні киян позбавили фактично базових речей, це електроенергії, води та тепла. Це от настрій Москви, тобто Москва показує себе абсолютно у всій красі, як це звикло. Тому я думаю, що навряд чи від Москви можна зараз очікувати якогось поступу, окрім того, якщо американцям вдалося знайти певні аргументи для Путіна. Путін насправді демонструє, так би мовити, силу, але слабкість Росії в її економіці. І це єдине, що буде стримувати Путіна. Якщо Путін втрачатиме економіку, якщо вона не буде приносити прибутків, то, очевидно, війну не буде сенсу продовжити, і він сам зупинить її. Він сам буде шукати шляхів для того, щоб її зупинити. Тому що історія про це дуже чітко говорить. Це є Перша світова війна, особливо падіння імперської Росії через неможливість вести війну. Це є поразка в холодній війні, коли через виснаження економіки в гонці озброєнь Радянський Союз не міг далі існувати. Ну і зараз це той момент, коли російська економіка ще не впала, але вона вже зазнає суттєвих таких втрат. І, очевидно, єдине, що може зупинити, це власне падіння економіки, неможливість проведення війни через відсутність грошей або ну, маючи з одного боку, Україна маючи підтримку з боку союзників, так, це є дуже важливий аргумент на те, що ми не єдині, а ми маємо можливість бути підтриманими в тилу, особливо в європейському тилу, своїми союзниками. Ми це так називаємо. І Росія це чітко розуміє, поки їй не вдалося кардинально змінити політичну мапу самого Європейського Союзу, адже один з акцентів Росії – це є змінити політичні еліти, які були би неприхильні до України, які би могли зупиняти поставки зброї, не допомагати Україні, як, наприклад, Угорщина, так, тобто яка абсолютно не бере участі в підтримці України, лише, мабуть, в якихось певних соціальних проєктах. Тобто ідея Путіна – це змінити політичну мапу Європи для того, політичних еліт, для того, щоб вони були прихильні до Росії, але були менш прихильні до України. Йому це не вдалося, хоча на порядку денному цього року, власне, вибори в європейських країнах, і це означає, що, в принципі, він може покладати якісь певні шанси, але з сьогоднішньої перспективи ми бачимо, що таких шансів мало.
Пане Тарасе, і тут питання, чи готовий Трамп душити цю російську економіку, тому що от з того, що Дональд Трамп назаявляв у Давосі, і до того, так, оця його Рада миру, до якої він кличе і Росію, і Білорусь, це його бажання стати головою цієї Ради миру, незмінним головою. Що це за кроки, як їх трактувати, до чого вони можуть призвести, і навіщо це Трампу?
Ну, дивіться, справа в тому, що Трамп навряд чи зацікавлений в тому, щоб задушити російську економіку. Він зацікавлений в тому, в перспективі, щоб співпрацювати з російською економікою. Це принаймні видно з його заяв, це видно з його кроків. Чи має він на це певне, чи він має на це, скажімо, право? Очевидно, що так, тому що він представляє інтереси своєї країни, якщо вже так судити максимально на холодний розум. Якщо оцінювати з точки зору цінностей, то, очевидно, Дональд Трамп, сприяючи підтримці Росії або не вводячи там певних санкцій, може виглядати як певне небажання, щоб російська економіка страждала. А це єдиний інструмент, який дозволяє сьогодні тиснути на Путіна. Тому навряд чи про задушити, але принаймні ті санкції, які були введені проти Лукойла, проти Роснефті, вони вплинули, але незначно вплинули, наскільки я розумію. Тобто ціна на нафту, вона коливається, вона є доволі волатильна. Ну а ті інфраструктурні об'єкти Лукойла, того ж самого Лукойла, які, скажімо так, виставлені на продаж, вони залишаються доволі таким цікавим продуктом з значно здешевленою ціною, за яку готові будуть заплатити різні бізнес-кола для того, щоб стати власниками цих об'єктів. Тому тут як з якої перспективи дивитись, та задушити заради того, щоб дешево скупити активи, теж в певній мірі бізнес-стратегія. Але в кінцевому випадку ми розуміємо, що зараз ситуація не виглядає такою, скажімо, драматичною. Ну, принаймні, Дональд Трамп, за моєї пам'яті, ні разу не назвав Росію агресором. Тобто він радше звинувачував, назвав європейців проблемними, і тому, що Україна начебто допустила до цієї війни, що виглядає абсолютно російським наративом. Натомість він ні разу не назвав Росію винуватицею цієї війни. Тому маємо ось таку ситуацію, тому складно оцінювати, яка є кінцева стратегія Трампа, але принаймні його бажання завершити війну, поки його аргументи ще не спрацювали. Ну, тобто, якби включилися реальні аргументи тиску на Росію, а це не тільки санкції, так, то, очевидно, Росія могла би бути більш зговірливою.
Та, пане Тарасе, і тут ще що дивує, і власне про це теж говорив Трамп на Давосі, його дії щодо Гренландії, та вони дещо нагадують дії Росії щодо Криму, тому що він говорить, нам потрібен цей шматок льоду заради безпеки. Невже вам шкода? Ми стільки всього зробили. Невже вам шкода цього шматка льоду? Ми маємо захиститися, нам Гренландія потрібна, щоб її не захопили Китай та Росія. Чи справді це істинна причина? Чи є ризики, що на Гренландію посягатимуть Китай чи Росія? Чим мотивується Трамп тут?
Дивіться, якщо оцінювати з точки зору цінностей, то, очевидно, Дональд Трамп максимально цинічно говорить, тобто він Гренландію оцінює як шматок льоду. Ну, це не про серйозні речі, це про якесь суб'єктивне ставлення, так? Типу, що вам шкода, це як, знаєте, твердження малої дитини, що тобі шкода мені придбати машинку в іграшковому магазині. Тобто це питання абсолютно, ну, я не хочу його обговорювати. Саме слова Дональда Трампа, це, я думаю, на розсуд всім, кожен зробив для себе висновки. Щодо геополітичного позиціонування, географічного позиціонування Гренландії, то, очевидно, вона має значення в загальній системі безпеки, особливо Північної Америки. І Дональд Трамп тут правий абсолютно, тобто Гренландія — це є таким певним форпостом безпеки Канади, Сполучених Штатів та Мексики, зокрема. Ну і через Гренландію це є найшвидший шлях, найкоротший шлях до європейського континенту, до інших країн-членів НАТО і до Росії саме так. Тому на Гренландії розміщуються зараз системи раннього оповіщення, які вже були збудовані. Очевидно, Трамп в своєму баченні хоче розширити ці системи безпеки, але він це хоче робити як єдиний власник, так? Натомість він забуває, що Сполучені Штати мають певну зобов'язаність юридично закріплену перед Північно-Атлантичним альянсом. Тобто, якщо робити, то давайте робити це разом. Тобто це не є безпека тільки Америки, це є безпека і Канади теж, це є і безпека скандинавських країн. Тобто потрібно разом будувати ось цю інфраструктуру, яка необхідна для безпеки усіх, не лише Сполучених Штатів Америки. Тому такий егоїзм Дональда Трампа, він гаситься, як на мене, доволі такою стійкою позицією Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, який, власне, який є тим, скажімо так, промоутером от ідеї спільного використання. Тобто ти не отримаєш у власність, тому що території не передаються. Ти не можеш взяти, купити територію, як це було, наприклад, 100 років тому чи 200 років тому. Але ти можеш спільно використовувати цю територію згідно тих угод, які вже написані, і укладанням нових угод. Тобто Дональд Трамп живе, мислить абсолютно такий відірвані від реальності геополітики і світової політики термінах, тому що він мислить категоріями Нью-Йорка, наприклад, купити землю, продати землю, купити будівлю, продати будівлю і так далі. А це не працює в рамках світової політики, коли ти стикаєшся з інтересами інших держав. Не інтересами інших компаній, а інших держав, яких ти не можеш просто задобрити фінансами, тому що вони не бідні держави. Але ти мусиш знаходити з ними певний компроміс. А Дональду Трампу дуже важко знаходити компроміс. Він хоче завжди перемагати. Йому важко знаходити і приймати це розуміння, чому прийдеться десь відмовитися від своїх надмірних егоїстичних амбіцій. І тому, власне, ось як наслідок ми чуємо вам, що шкода, а що це таке, а ми вас захистили, а ви нам не хочете віддати. Ну, тобто це така абсолютно така, знаєте, дилетантська примітивна розмова, яка не має під собою якоїсь певної бази. Якщо говорити про геополітичні, то, очевидно, Дональд Трамп може і укласти доволі непогану угоду саме з союзниками щодо спільного використання Гренландії.
Та, пане Тарасе, знаю, що ми обмежені в часі, мушу вас відпускати. Пасибі, що підключилися. Дякую за вашу експертизу.
Дякую.
На все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. До зустрічі!